Дівчата, хлопці, всім привіт! Слухайте, я до вас на одну хвилиночку тільки подякувати за всі ваші добрі слова, як ви мене підтримуєте. І, Наталочко, я дуже-дуже вам вдячна за те, що ви мене навіть фінансово підтримали. І я не знаю, чи можу я назвати ваше прізвище, ви мені на це згоди не давали, але, знаєте, це так дивовижно, це так чудово, що ти щось робиш і це відгукується у людей. І мені от у час ночі з Приватбанку прийшло месаджу, що ви мені поповнили картку мою Приватбанку. І, слухайте, дуже вам дякую. Наталочко, дуже вам дякую. Все, всім пока і до зустрічі у нових відео.
Всім привіт! Третя частина. Боже, я не можу нарадуватися. Я такий тіньочок знайшла. Ось. Тому можу вам розказувати реалії життя в Італії дуже довго. Ой, не закручується. Так. Так от, зареєструвалася я на Фейсбуці, долучилася до багатьох груп на Фейсбуці по роботі. А, ще потрібно розповісти один такий випадок. Є така станція метро в Італії, вона називається Ребібія. Ребібія. І біля цієї станції метро розташована, ну, така територія, і там українці, і росіяни іноді бувають. Зараз, мені здається, що ні. І тоді на цю територію вона так огорожена, там не можна знімати, не можна робити відео. Там приїжджають наші бусики з України, хлопці перевозять жіночок додому, потім знов до Італії, знов додому. Там є невеликий базарчик, де можна купити якісь то їжу з України, навіть ліки, книги. Тобто і є там таке містечко, дуже, я була в шоці, коли я це побачила. Тобто отакий залізний дрот, отака проволока біля муру, і огорожена така маленька територія. І за цим дротом, за цією огорожею стоять наші жіночки українські. Ну, там не тільки українські, стояли і з Молдавії. Ой. І вони держать отак, тримають таблички. І на цих картонних табличках написано там: «Соно Україна, я з України, в мене немає хвороб, в мене», я навіть прочитала, одна жіночка тримала таку табличку, що в мене так сказати, не болять зуби, тобто в мене немає проблем з зубами. Я фізично сильна, я вже працювала в Італії, ну, наприклад, там написано. В мене є рекомендації, там, я можу працювати покоївкою, можу працювати там баданте, можу працювати ще отак. І вони там бідолашні під сонцем стоять, оці жіночки, знаєте, ось цими табличками, і італійки ходять, італійці і італійки, вони ходять і їх роздивляються. Знаєте, вони собі шукають оцю прислугу, як яких-то рабів. От це такий жах, це такий біль. Думаєш, господи, ну чого в Україні не можуть так зробити? Ну, це був 14-й рік, щоб ну всі ми знайшли роботу у себе на родині, на батьківщині, щоб ми не їздили от на ці заробітки і не стояли отак за дротом з цією табличкою. Це, я вам скажу, це те ще видовище. І ось вони там стоять, там 3-4 жіночки, вони там міняються. Одна пішла поїсти, на її місце інша з табличкою стоїть. А оці італійці, вони ходять і обирають собі, вони з ними розмовляють. Ну, ось таким чином шукають наші жіночки собі роботу. Це дуже крає серце. І моя мама мені сказала, так, пиши табличку отаку і давай до них за оцей дрот. Вставай з цією табличкою і стій. Може, хтось тебе і візьме на роботу. І ви знаєте, я дуже поважаю за мужність оцих жіночок, які за дротом, таке слово, за дротом, ну, за цією огорожею вони стояли з цими табличками. Тому що це такий психологічний і фізичний тиск на тебе. Ти так повинна себе зламати, розумієте? Тому що в тебе там в Україні є діти, котрі ждуть від тебе гроші. Може, є хворі батьки, для яких ти заробляєш. І ти повинна стояти з тією табличкою за оцим дротом і шукати собі роботу. І ви знаєте, я не змогла. Я не змогла піти і стати рядом з цими жіночками. От я не змогла це все переступити. І моя мама, вона, звісно, так, ну що, і як ти будеш шукати роботу? Для нашої пані дуже так лячно стояти за цим дротом, так? Ми дуже себе любимо. А ну, бистро пішла, встала з табличкою, бо ти так ніколи не знайдеш роботу. Пішла і встала біля цих жіночок. Я вважаю, що дівчата, які тут працюють заради своєї сім'ї, заради свого майбутнього, і це жіночки вже були в літах, знаєте, не молоденькі такі, фізично активні. Вони роблять подвиг, подвиг для своєї сім'ї. І цей подвиг ніколи, ніколи не буде оцінений ні сім'єю, ні державою. Скільки грошей наші дівчата, які на заробітках, привезли в Україну, як вони підтримують економіку України. Є чудовий підкаст, мені здається, на Ютубі, він називається «Останній капіталіст». І ось там оцей хлопець, він розповів, як заробітчани з різних країн привозять гроші в Україну і як на них, на цих заробітчанах тримається економіка України.
А цим заробітчанам ще хочуть зробити подвійне оподаткування, що вони такі погані, поїхали на заробітки. Так створіть умови в Україні, щоб ми нікуди не їхали. Так. І ось я не знаю, це якийсь то подвиг стати за цей дрот ось цією табличкою. Я не знаю, зараз там стоїть хтось на Ребібії, шукає отак от роботу, але 9 років тому це було так. І я не змогла. Я сказала: мама, я не можу. Не можу. Там в мене руки-ноги трусилися, я як побачила, що йде італійка, і вона так, знаєте, прискіпливо так дивиться на оцих літніх жіночок, які стояли з табличками, підходить до них і питає: а скільки тобі років? Отак, знаєте, без поваги, отак от, скільки тобі років, а де ти працювала, а які в тебе хвороби, а хто з родичів в тебе є в Італії? І я була в шоці. От я відправила посилку до України і пішла, і я не змогла встати поруч з цими жіночками. От. Я була, от, стала казати: мам, ну що в тебе немає нікого знайомих, щоб мені знайти роботу. Потім я така заходжу на Фейсбук, і там теж в групах пропонують роботу. Але більш-менш це пропонують наші жіночки, і, наприклад, вона хоче поїхати додому, її треба підмінити. Ось. Чи знайшла я там одну об'яву, наша українська жіночка, вона писала, що я допомагаю знайти роботу дівчатам, які тільки-но приїхали з України. Будь ласка, телефонуйте. Я їй зателефонувала і кажу: слухайте, я от тільки приїхала, я зараз навчаюся на італійських курсах, я поліпшую свою італійську мову. Вона так, підходить, давай з тобою зустрінемось і побалакаємо про роботу. Окей, я приїхала до неї, пані Людмила, я до неї приїхала. І вона мені каже: слухай, в мене донька працює у шпиталі медичною сестрою. Ось, і їм потрібні дівчата, жінки на ніч, які б доглядали за лежачими оціми сеньорами після операції, після, там, ну, може, вони лежачі, знаєте. Це потрібно на ніч, з ними сидіти. Тобі видадуть стільчик такий біля ліжка, і будеш, якщо їм потрібно покликати лікаря, або якщо їм потрібно до вбиральні, тобто ти повинна будеш допомагати. Як ти розмовляєш італійською? Ось, я кажу, ну я думала, що нормально, але виявилося, що ні, я навчаюся зараз. І вона каже: ой, ну на красну кнопку ти нажмеш, щоб викликати лікаря, ти нажмеш, нічого страшного. Ось. І тільки не бійся. Одна ніч 50 євро коштувало. А в тебе немає ще документів на роботу, тому вона каже, я за тебе беру відповідальність, тому ти мені повинна заплатити свою першу ніч, тобто 50 єврів мої, але, може, їм потрібно 2-3 ночі, знаєте, після операції, як домовишся? Я така кажу, а це не ви будете домовлятися, це я повинна. Вона, так, звісно, ти повинна домовлятися. Окей. Але перша зарплатня, перша ніч, вона Для неї буде 50 еврів. І інші вже сольді гроші для мене. Ось. І я погодилась, як то ми з нею так розговорилися, вона каже, ну пішли з тобою кави поп'ємо. І вона вже чує, я розмовляла російською, а ти звідки? Я з Харкова, а, зрозуміло, а ти мене розумієш українською? Я так, <laughs> звісно, розумію. Ось. І так, слово за слово, і я їй розповіла, що ось бачите, в мене тут мама живе, вона мене питає, а з ким ти живеш? Ну, де ти живеш? Може, тобі ще потрібна posto letto, ну, тобто ліжко, десь жити. Я кажу, та ні, я з мамою живу. Вона, як з мамою? Ти з мамою? Так ти тут не сама? Я кажу, ні, ну, я з мамою живу. І тут оця пані Людмила, я не знаю, чому вона так зреагувала, її нібито підмінили. Тобто вона почала мені казати, а що ти з мене робиш дурню якусь? Чого ти мені брешеш? Тобто, якщо в тебе тут мамка, як вона казала, мамка в тебе тут є, ти живеш з мамкою, от нехай ота мамка тобі і шукає роботу. Ти чого мені брешеш? Я кажу, слухайте, пані Людмила, я вам не брехала, ну ви не питали, з ким я живу, але мені дійсно потрібна робота. Вона каже, знаєш що, моя дорогенька, знаєш, скільки тут дівчат наших без родичів приїжджають, і жити їм ніде, і роботи немає. А ти тут з мамкою, в тебе криша над головою, в тебе є що поїсти, і ти себе отут роботу шукаєш. Не за мій рахунок, сказала вона. Я кажу, слухайте, ну я не хотіла вас образити, але я не брехала, ну тобто ви не питали, але мені дійсно потрібна робота, я буду дуже-дуже гарно працювати, буду старатися, і ну я вас не підведу. Вона каже, слухай, я допомагаю тільки дівчатам, котрі дійсно потребують допомоги. А про тебе нехай думає твоя мамка. Все, я не хочу з тобою нічого мати. Я була у такому шоці, тобто я дуже до неї ввічлива, я нічого, я була згодна віддати їй першу зарплатню, все. І я потім кажу, слухайте, ну ви ж теж до доньки приїхали, ви ж теж робите бізнес на тому, що влаштовуєте дівчат на роботу і берете з них заробітну платню. Так чому ви так реагуєте, що я теж приїхала до своєї рідні, до своєї маман? І тут її ще більше понесло. Що ти мене тикаєш, мою доньку? Ти знаєш, скільки я тут робот переробила? І я з моєю донькою не живу, в мене немає даху над головою, я сама його сплачую. Пішла геть, сама собі шукай роботу. Я не знаю, чого вона мене так застидала. Я пам'ятаю, що я навіть в неї просила вибачення, щоб вона заспокоїлась, і що я згаяла її час. І все. Я у такому шоці знову повернулася додому. Це вже тиждень пройшов, як я в Італії, а я ще без роботи. Я знову на Фейсбук. <laughs> Читаю об'яву, що шукаю баданте для літньої пари, чоловік, дружина, їм по 80 років, значить, дідусь, він ще ходячий, бабуся лежача.
Шукаю жінку кремезну або молоду дівчину. Я подумала, що я так собі полестила, що я ще молода дівчина. <laughs> Може, я зійду. Зателефонувала по цьому номеру, і так, знову жіночка Західної України, Галя була, Галина. І, знову ж таки, ми домовилися зустрітися прямо у цій квартирі, де живуть оця літня пара. І ми з нею зустрілися, вона так на мене подивилася, я вже думаю, так, тільки, Маріанна, не кажи, що в тебе тут є мати. Тому все рівно ти будеш жити з цією літньою парою. Мовчи, ти приїхала сама, знаєте, з вовками жить, по вовчі вить. Твоя правда нікому не потрібна, тобі потрібна робота. Отак. Показує мені ця пані Галина показує мені, значить, квартиру. І ви знаєте, вона мені каже, я працювала в них 3 роки, я дуже добре знаю дітей, діти живуть отут, через 2 вулиці живуть діти, а отут батько і мати, і бабуся вона лежала у кімнаті, щось там бурмотила, в неї був калоприймач і сечоприймач, ой, там навіть і підгузники, в неї було таке специфічне ліжко, де вже були встроєні оці всі калоприймачі і всі ці уріноприймачі. А дідусь, він ще на ходунках, він ще ходив. От 80 років, ви знаєте, для Італії 80 років це не дуже такий вже вік. Вони тут бігають ще 80. А оця пара, вона, ну, вони отак от були хворі. Ось. І оця Галя, вона мені сказала, 3 роки в них працюю, але знайшла інше місце і хочу сюди якусь дівчину, яка буде за ними доглядати. Але оскільки вона каже, в тебе ще немає дозволу на роботу, ось, ви пам'ятаєте, я тільки подала документи до квестури, тому договір буде на мені, і я ще тоді не знала, як це все робиться, оці договори, я не знала, що є таке КАФ, і що є такі синдикати, які тобі допомагають скласти ці договори. Галя мені сказала, що договір залишиться на мені, ось, і заробітну платню отримувати буду я, тобто я буду працювати, а заробітну платню буде отримувати Галя. І вже Галя з цієї заробітної платні вона буде мені виділяти 400 євро. Я така кажу, слухайте, на двох людей літніх, бабуся лежача, їх треба купати, їх треба, ну я не знаю, на двох готувати, після двох прибирати, і всього 400 євро. Вона каже, так ти ж будеш з ними жити, ти ж будеш з ними їсти, витрачати гроші ти не будеш, італійською ти говориш плохо, погано, машину ти не водиш. А за що тобі платити? Давай, погоджуйся на 400 чи ніяк. Отак вона мені сказала. Або 400, або ніяк. І ви знаєте, я вже настільки втомилася. І настільки в мене вже було отак от, голова обертом, що я сказала, знаєте, пані Галина, це не добре так робити. Ну, не добре. Ви ж розумієте, що я буду тут працювати як каторжна. А ви будете, ну, якщо мінімальна зарплатня 1200 в Італії, нехай навіть вони б мені платили там 800. Ну, ви половину будете в мене відбирати.
Ой, слухайте. І вона сказала, або так, або ніяк. Я так подивилася, знаєте, якщо б то був один дідусь або одна бабуся, я, може, і погодилася за 400 євро з ними жити. Але двоє. І потім вона сказала, з дітьми цього дідуся і бабусі буде розмовляти тільки вона. І, ну, як то мені це було, знаєте, що мене обманюють. <laughs> Ось. І знову я отак несолоно хлібавши, приїхала додому і кажу: мам, знову ніяк. І мама мені каже: ой, я знала, я так знала, що з тебе нічого не вийде, я так знала, і що ти будеш своїй дитині посилати, і чого ти тільки приїхала, от не можеш ти знайти собі роботу, і знову це почалося, але та бе-бе-бе-бе-бе. І тут вона мені каже: слухай, ми поїхали зі Стефаном, мені потрібно у лікарню, потім у Стефану по справах, ти побудь з дідусем, зможеш з ним побути, з дідусем Джованні. Його потрібно накормити, приготувати йому поїсти, з ним потрібно, ну, нас не буде, може, 4 години, може, 5 годин. Значить, його покормити, якщо він піде до вбиральні, його супроводжувати, якщо він забуде там злити після себе, або вимкнути воду, або він ще дуже полюбляє готувати каву і не вимкнути газ. Ну, тобто ти повинна бути поруч з ним 5 годин. Вона каже, ну, я навіть не знаю, я навіть не знаю, як тебе з ним залишати. 5 годин – це дуже, це дуже, ти не витримаєш, це дуже довго. Але ми не можемо його взяти з собою. Залишайся з ним, якщо щось буде потрібно, телефонуй. І все, вони поїхали, а я залишилась з дідусем Джованні. І така, знаєте, очі на мокрому місці, і він мене питає, що tesoro, тобто сокровище моє, чого ти плачеш, що трапилось? І я йому це все, як могла, на італійській розповідаю, от не можу роботу знайти, а мені потрібні гроші. А він каже, чого твоя мати на тебе така зла завжди? Я кажу, ну ось, ну тому що я з ними живу, і вона все хоче, щоб я собі знайшла якогось чоловіка і жила з ним. Він, так, ти дуже гарна, може, ти когось знайдеш, або щоб я жила з роботодавцями. Ну, тобто він, та ну, каже, вони будуть тебе це експлуатувати. Ну, ви зрозуміли. Ось, і знаєте, і так ми з ним душевно поговорили, і я почала розмовляти з ним італійською. Тобто я коли відчуваю, що людина до мене добре ставиться, з розумінням, отак от лагідно, все, в мене бар'єри пропадають, і я так почала розмовляти з ним італійською, ви навіть не можете собі уявити. Дивилися ми з ним телевізор, і сходили до вбиральні, і все він там зробив, що йому потрібно, і ручки ми з ним помили, от, і приготувала я йому поїсти, і поїв він, і навіть ми з ним і потанцювали навіть, знаєте, і потім ми ще дивилися конкурс красунь Міс Європа. Ну, тобто, а маман моя кожні півгодини, ну що ви там, ну що ви там, як справи? Я так, все гаразд, він такий щасливий, він такий задоволений. От. І він, знаєте, дідусь Джованні, він вважав, що це мене як дитину залишили з ним. І він так взяв надо мною опіку, знаєте, і допомагав там мені готувати, скатертину, там ставити оці всі тарілки. І, ну, Не знаю, нам було дуже добре вдвох, розумієте? Він так розслабився, він такий був щасливий, задоволений. Коли повернулася мама і Стефано, дідусь Джованні сидів от з такою либою, знаєте, на дивані, дивився серіал іспанський «Секрето». От я біля нього, і він мене так тримав за руку, і він сказав, що, Боже, яке то було щастя залишитися з Маріанною <laughs> разом. Ось. І маман така дивиться на це все, дивиться, що дома прибрано, а я ще приготувала їсти для них зі Стефано. Дома прибрано, їсти наготовлено, дідусь Джованні весь, знаєте, чистенький такий, раденький, щасливий, от, сидить, накормлений. І маман мені каже: слухай, значить так, поки ти вчиш італійську і поки тобі не дали дозвіл на роботу і дозвіл на проживання, ти можеш бути як баданте для нашого дідуся, тому що нам його з собою брати вже важко. Ми його будемо на тебе залишати, і ти будеш з ним, будеш за ним дивитися, будеш його одягати на прогулку, роздягати з прогулки, робити йому бону компанію. Я дивлюсь, ти з ним дуже, як пташечка, щебечеш італійською. От він довольний такий, він потім ще своїй доньці розповів, яка в нього бона асистенти з'явилася. Тобто він не любив, коли мене називали баданти для нього, але асистенти. І моя мама мені сказала, я буду тобі з його пенсії, в нього пенсія дуже добра, буду з його пенсії тобі виділяти 300 євро. Тому що ти з нами живеш, ти їш нашу їжу. Ось, якщо потрібно буде кожен день з ним бути, будеш кожен день з дідусем. Якщо ти будеш не потрібна, будь ласка, хоч цілий тиждень ти можеш їхати на свої курси з італійською, і отаким чином ти свою італійську підтягнеш, і в тебе буде хоч якісь то гроші, щоб ти відправляла додому дитині. Я була дуже рада, ви знаєте, так, це було 300 євро, але це було так по-домашньому, з дідусем, який мене обожнював. І робота була, я ж кажу, не важка, тому що мені не потрібно було кудись там їхати, знаєте. Одягнути його зранку, роздягнути, щоб він спав. Десь з ним піти погуляти, щоб він спирався на мою руку. Та заради Бога. Робити йому бону компанію. Він завжди, ми коли з ним гуляли, він завжди мене запрошував у бар, у кафе, завжди мені покупав якісь солодощі, кофе. Ось, і він був дуже задоволений, що він поруч з мене, зі мною гуляє. І він ніколи не казав, що я його баданте, він казав, що це донька від другого шлюбу, донька його сина. Ось, він мені казав, я твій дідусь, я твій дідусь Джованні. От, і завжди він мене, знаєте, заспокоював, коли там мама вау, на мене починала. Ось, і настільки був лагідний, настільки був привітний, що я, от, знаєте, я з ним пропрацювала отак, півтори року, майже півтори року. Так, він був вже дуже старенький, 96 років, вже 97. Він, знаєте, я як курка з яйцем з ним носилася, тому що, так, це було 300 єврів, але це гроші були, які я могла відправити своїй дитині.
Ось, і навіть 50 еврів я залишала собі, щоб купити собі якісь, то, даруйте, прокладки, шампунь і щось таке. Але я завжди розуміла, що це не може тривати вічно, отак от, і дідусь не вічний. І то, як до нього відносилась моя маман і Стефано, так вони, ну, як то можна сказати, виконували всю брудну роботу, тобто вони його мили, вони його там лікували. А я тільки так, його покормити, одягнути, роздягнути, погуляти, пощебетати з ним італійською, щоб він не відчував себе самотнім, десь з ним по парку пройтись, у барі з ним посидіти, почитати щось йому у голос. Ну, тобто отакі речі. Залишали вони його на мене, слідкувати за ним, щоб він після нього там я і газ вимикала, і воду. Ну, отака робота, знаєте. І <laughs> ми з ним як ота шерочка з машерочкою було. Було нам дуже добре вдвох. Я дуже переймалася тим, що завжди Стефано він відкривав от всі двері, він відкривав вікна, і дідусь був на протязі, я його завжди кутала, тому що він так легко міг захворіти, що я дуже цього боялася і завжди ругалася і з мамою, і зі Стефано, що, слухайте, ну, ви повинні робити все можливе і неможливе, щоб дідусю було гарно, тому що ми всі живемо за його пенсію. От. Ті крихти, що заробляв Стефано, це всі розуміли, що дідусь, він утримує багатьох з нашої родини. Ось, і отак 1,5 роки була в мене така робота. Ось така моя була перша робота, за яку мені виділяли 300 євро. Звичайно, це було без контракту, звичайно, це були такі гроші від родичів. І мені подобалось працювати з дідусем, але мені не подобалось, що моїм роботодавцем нібито була моя мама, тому що вона завжди, от як приходив час видавати мені ці 300 єврів, вона завжди мені отаку читала тираду, що навіть ці 300 євро для тебе забагато, і підлогу ти не так помила, і не так ти приготувала, і любий дурень може отак з дідусем шкиритись і посміхатися. Я їй тоді сказала, а ти спробуй, ти спробуй бути з ним 5 годин лагідною, ти спробуй з ним гуляти, не цькувати його. Він тобі купив машину, він вам купив квартиру. Спробуй бути з ним лагідною. Ні, вона не могла, вона завжди з ним лаялася, і він її ненавидив, дідусь, і вона його теж не любила. І, знаєте, я дуже йому співчувала, тому що 96-97 років залишитися без свого житла, все віддав дітям, все віддав дітям, ніколи так не робіть. Помирайте до кінця своїх дней, да? Живіть у своїй квартирі. Діти потім вас поховають і це все поділять. Але коли ви ще живі, не віддавайте все дітям до останньої крихти, бо буде отак, як з дідусем Джованні. Він їм заважав, звичайно. Вони, знаєте, до доброго звикають, вони звикли, що вони користуються його пенсією. Ось. Тому я його так захищала. Я у цей період навіть змогла закінчити професійні курси. Ось, там На естетіста. Потім розповім, як я це закінчувала, як я навчалася в Італії. Ось, і отак кожен місяць мені виділяли 300 еврів. Але тільки якщо я була з дідусем. Якщо, наприклад, от Гануся мене просила, вона поїхала до мами у Кишинів, у Молдавію, і вона мене запросила пожити з її котом Феліксом. Її не було 21 день, але вона жила поруч з нами. І я казала: мам, слухай, я буду приїздити до дідуся, якщо вам буде потрібна моя допомога з дідусем, я буду до вас приїздити. Ні-ні, якщо ти вибрала кота, ми подивимось, як твоя Гануся, як твоя подруга тобі заплатить. Ну, звичайно, вона мені нічого не заплатила, тому що ми, ну так, по-доброму домовлялися, що я за Феліксом пригляжу. Ось. Але і за дідуся, звичайно, мені не заплатили за цей місяць, я була зовсім навіть без цих 300 еврів. Потім я поїхала до України на 3 місяці. І, звичайно, якщо б навіть це був мінімальний контракт, вони мені зробили з цим дідусем Джованні, я хоч щось би отримувала. Але якщо це мені виділялися гроші отак, 300 еврів, просто так, то, на жаль, 3 місяці я не отримувала і навіть цих 300 еврів. От дідусь, він же мене не міг дочекатися, коли я повернусь. Він такий був радий мене бачити. І ось таким чином десь 1,5 роки я, можна сказати, проробила з дідусем. Ну, можна це назвати, я робила на пів баданти. Ось за 300 еврів в місяць. І то не кожен місяць. І таким чином моя маман, вона стала моєю роботодавицею. А коли у людини з'являється оця власть над тобою, і коли він тобі видає гроші, людина стає, вона нібито свої гроші мені віддавала, не дідусеві, а свої. Навіть я пам'ятаю, коли дідусь, наприклад, ми з ним кудись поїхали гуляти, і він каже: пішли до бару, ti offro un caffè. Ну, тобто я тобі запропоную кофе з дольче. І навіть ось це, що він на мене витратив, ну, може, там 3 євро за цей пірожок та кафе, моя мама з мене викреслювала з цих 300 євро. І якщо я казала: слухай, ну ти ж розумієш, що майже всі ці гроші йдуть в Україну твоїй онуці. Я собі навіть нічого не залишаю. Ось, але ти маєш змогу жити в Італії, ти маєш змогу тут навчатися, собі брати другу спеціальність. Тому ні-ні-ні, це дуже для тебе добра така робота. І от поки я була з дідусем Джованні, я завжди, завжди там краєчком ока шукала собі іншу роботу, тому що ну 300 євро, ну даруйте. В мене вже були документи на дозвіл на проживання, дозвіл на роботу.
Ось, і я вже паралельно з тим, що я була з дідусем, коли було потрібно, я собі завжди шукала якийсь то ще підробіток або роботу. Ось така була моя перша робота, майже 1,5 року. Ну, можна її назвати так. На півбаданти я працювала за 300 євро. Ось. Тому про інші роботи я вам потім розповім, а про першу мою роботу все, я борг свій виконала, я розповіла, ким я працювала майже 1,5 роки в Італії. Все, чау-чау. Пишіть у коментарях ваші питання, відповім на все дуже відверто. Чау-чау!